Підняти рівень спортивної культури, виховати олімпійців та з користю використати більше ніж 2 гектари землі по проспекту Центральному допоможе зведення нового стадіону. Програму будівництва обговорили на громадських слуханнях 28 липня, куди запросили громадських активістів та волонтерів. Як стверджують керівники проекту, програма довгострокова. Будівництво триватиме близько 3 років. Основи проекту закладені ще у далекому минулому, більше ніж півстоліття тому.
У 60-х роках масове заняття спортом охопило 90% всього населення міста. Головний комплекс спортивних майданчиків міста знаходився на Радянському проспекті, нині проспект Центральний, в кварталі 49А. За даною адресою знаходиться спортивний комплекс вуличних майданчиків для тенісу, волейболу, баскетболу, футболу та інших видів спорту.
Новий стадіон потребуватиме нового оснащення, електроживлення, тепло- та водопостачання, а також каналізація. Все це підведуть від будівлі 33 по вулиці Федоренка. Для зручності та безпеки – організація парковки та пішохідного переходу. У комплексі облаштують 17 спортивних майданчиків для різних видів спорту – футбол, теніс, катання на роликах тощо. Також тут з'являться і майданчики для дітей. Поки що все це тільки на папері. Спочатку слід вирішити організаційні питання.
Програма розрахована і повинна бути реалізована шляхом проведення заходів з виконання програми. Перше – це розробка детального плану кварталу 49А. Друге – це обговорення затвердження детального плану та програми стадіону з комплексом спортивних майданчиків. Третє – це прийняття рішення про забудовника. Четверте – прийняття рішення про використання земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває в оренді для суспільних потреб. П'яте – розробка проєкту землеустрою. Шосте – рішення про затвердження проєкту землеустрою з передачею в користування забудовнику.
Громадськість схвилювало питання власника – хто ж стане балансоутримувачем?
Ну, или спорткомитет это будет, да, или отдел молодежи и спорта, или же это база комплексно детско-юношеской спортивной школы номер 1.
Загальна сума проекту сягає 16,5 мільйонів гривень. Передбачається, що гроші на його реалізацію візьмуть з міського бюджету, проте можливе і залучення державного бюджету, донорських грошей та приватного капіталу. Громадськість вбачала явні недоліки у програмі та запропонувала внести зміни. І тільки після цього активісти знову готові зібратися для обговорення.